Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розповім про сакральну точку періоду, який пов'язаний з весняним рівноденням та астрономічним новим роком. Особливий час, наділений максимальною силою. Усі енергії цього дня максимально активні. Весняне рівнодення 24-го року настане 20 березня. Новий сонячний, астрологічний та астрономічний новий рік. Починається новий річний космічний цикл. Весняне рівнодення – це пора року, коли день і ніч мають рівну тривалість, що символізує важливий перехідний період між зимою та літом. У цей час природа прокидається від зимового сну, квіти починають розквітати, птахи повертаються з теплих країн, а дерева починають зеленіти. Рік під керівництвом агресивного, войовничого, активного Марса закінчується і починається новий рік Сонця та активації життєвої енергії по зірці магів. Чому цей час вважається особливим, містичним та потужним? Щороку ця весняна точка означає, що день дорівнює ночі і бере початок астрономічна весна. У році є 4 таких точки: 2 рівнодення – весняне та осіннє, і 2 сонцестояння – літнє та зимове. Життя циклічне, є різні варіанти циклів, і весняне рівнодення входить до одного з них. 4 кардинальні точки року, зміна сезонів. Весняне рівнодення починається на момент переходу Сонця в перший градус Овна і починається астрономічна весна у північній півкулі. Весняне рівнодення є абсолютно різними ситуаціями для двох півкуль планети. Так, у північній півкулі весняне рівнодення означає прихід весни, а у південній – прихід осені. З астрономічного погляду, у день весняного рівнодення Сонце перетинає небесний екватор, уявну лінію на небі над екватором Землі. Воно починає свій перехід із південної півкулі в північну. Найпомітніший енергетичний перехід у цьому зодіакальному колі відбувається саме зараз, на переході Сонця з Риб до Овна. Все живе на планеті отримує нові сили та можливості для оновлення, а фізично це знаменує прихід весни.
День поступово стає довшим за ніч, весна вступає у свої права. І ці сили світу, що ростуть, дуже потужно впливають на нас в цей час. І, звичайно, найголовніше в цей день – це сонце. Сонце – джерело енергії, джерело життя на землі. В гороскопі людини визначає темперамент, індивідуальність, ставлення до світу загалом і відчуття свого місця у світі. Це джерело самовираження, центр свідомості, місце, де мешкає програма з відповіддю на питання «Хто я?». Сонце світить усім і віддає свою енергію, не просячи нічого натомість. Так і ми маємо світити своїм сонцем. Розвинені якості сонця наділяють людину творчими та лідерськими якостями, яскравим самовираженням, бажанням проявлятися та бути поміченим. Знак Овна відноситься до осі партнерства Овен-Терези. Терези – це знак рівноваги, гармонії та балансу. Овен – початок всіх початків, первинний імпульс, який дає народження усьому сущому. А вже сама назва «Весняне рівнодення» говорить про баланс, гармонію, врівноважування двох початків – чоловічого та жіночого, світла та темряви, дня та ночі. Тому в цей день дуже добре попрацювати з партнерськими відносинами, зі своїм внутрішнім чоловіком та внутрішньою жінкою. Баланс інь-ян. Також відмінно пройдуть практики щодо відпускання енергетичних зв'язків із колишніми партнерами. День починає наростати, а разом із ним і енергія додається. День весняного рівнодення – це чудова нагода змінити своє життя, наповнитися енергією сонця. Саме цей день має особливу, можна сказати, магічну силу. Кардинальні точки року у різних народів були відзначені святами та спеціальними обрядами, ритуалами, тому що в цей день змінюється баланс сил. Світла стає більше, менше темряви. Ян посилюється, інь знижується. Можна по-різному це трактувати, але в ці трансформаційні моменти відбувається стрибок енергії у природі. Також це тема чоловічого та жіночого. На момент весняного рівнодення вони збалансовані, їх однаково. Ця енергетика дуже впливає на нас у цей момент. І люди це завжди відчували та приєднувалися до цієї потужної енергетики, щоб бути в гармонії та балансі з природними ритмами на весь рік.
Весняне рівнодення відзначається багатьма культурами по всьому світу і часто супроводжується різними обрядами, святами та традиціями, мета яких – святкувати новий етап життя та природи у цей особливий період. Цей час також асоціюється з відродженням, оновленням та новими починаннями. Люди використовують цей час для того, щоб оновлювати своє життя, ставити перед собою нові цілі та мрії. Все, що має зростати та розвиватися, оскільки природа довкола також переходить до нового етапу свого циклу. Слов'янські традиції сповнені унікальних обрядів та ритуалів на залучення удачі, грошей, любові до життя. Особливого значення надавалося ритуалам, пов'язаним зі здоров'ям, темі любові та гармонії у партнерських відносинах, гармонії у сім'ї та ділових відносинах. Тому це чудовий час для роботи у цьому напрямку, щоб нова свіжа енергія могла прийти. Також робота зі стихіями, практики балансу стихій дуже добре працюють. До дня весняного рівнодення готувались. З давніх давен вважалося, що в цей період потрібно було зробити безліч справ. Головне було прибрати в будинку і обов'язково позбутися всього мотлоху в будинку і навколо нього, тобто підготувати простір для зростання. Найсильніший момент у день весняного рівнодення – світанок. Сонце переходить у знак Овен 20 березня о 5:07. І перша година має величезну силу. Це як соляр у день народження. Якщо можете, вийдіть на вулицю, ближче до природи, привітайте світанок, привітайте сонце. Встаньте обличчям на схід. Неважливо, на вулиці ви або в будинку. Якщо немає можливості вийти, запаліть свічку, підніміть руки вгору, вітаючи схід сонця, вітаючи сонце. Дуже добре працює практика подяки. Подяки наперед за те, що буде. Але промовляйте все у стверджувальній формі, начебто ви це вже отримали. Можна, дивлячись на сонце, що сходить, або на свічку, наповнюватися, вдихати промінь сонця, наповнюючись цією енергією, вбираючи потенціал світла. На вдосі вдихайте світло, на видосі наповнюйте все своє тіло, заповнюючи кожну клітинку енергією сонця. Вдихайте сонячне світло до тих пір, поки не наповнитеся повністю зсередини. Відчуйте у собі тепло сонця.
А коли наповнилися, то починайте розливати це світло навколо себе і наповнювати простір навколо, кімнату, будинок, місцевість, рідних, близьких, країну. Розширюйте своє світло на всю планету Земля, на весь Всесвіт. Діліться своїм світлом з усіма. Відчуйте наповненість, радість, наснагу, оптимізм. Візуалізуйте свої цілі та бажання в цей момент та наповнюйте їх енергією сонячного світла. Покладіть на промінь сонця свої цілі та бажання. Нехай сонечко піднімає їх до себе, наповнюючи енергією зростання, світла та сили. Чим більше віддаєте світла, тим більше його повернеться в примноженому вигляді. Дуже рекомендую цю практику робити щодня. Це потужний заряд енергії на цілий день. Уявіть дорогу та на ній свої цілі та бажання. Зробіть перший крок на шляху до своїх цілей, бажань, мрій. Подивіться, як сонце прибирає всі перешкоди на шляху, очищає простір, освітлюючи своїм світлом шлях. Можна вголос проговорити, до якої цілі ви йдете у стверджувальній формі. Також можна проговорити, як ви почуваєтеся, що відчуваєте на шляху до своєї цілі. І на закріплення такого ритуалу заплануйте перші кроки. І за правилом 72 годин обов'язково зробіть перший крок. Підтвердіть Всесвіту свій намір. Цілі та бажання можна загадувати на рік, на 6 місяців, на 3 місяці. Якщо це довгострокові цілі, то по сакральних точках року ви зможете побачити результати. Можна промовляти свої цілі та бажання, можна написати на жовтому або червоному аркуші паперу чи червоною ручкою, покласти на підвіконня і нехай промені сонця заряджають їх. Зробіть це 3 дня поспіль, 3 найпотужніших дня 20, 21 та 22 березня. Ви можете просто подумати про те, що вас надихає, запалює радістю, наповнює енергією життя. У цей момент можуть приходити цікаві ідеї. Прислухайтеся до себе. Можна читати молитви, вони теж будуть почуті. Ще наші пращури розпалювали багаття, стрибали через нього. Це дуже потужне очищення. Ходіння вуглями також має відмінний результат. Динамічна медитація сюди ж.
Наповнюйтеся енергією сонця у цей день. Світіть яскраво, проявляйте харизму, несіть радість людям протягом дня. Перший сонячний день пов'язаний із творчістю, радістю і відчуттям своєї особистої місії на землі. День весняного рівнодення – початок астрономічної весни. Нове космічне життя починається з 10-го лунного дня. День тісно пов'язаний із сімейними вузами, спорідненістю. Добре відвідати родичів, влаштувати сімейну вечерю. Корисно вивчати своє коріння, сімейні традиції, поміркувати над своїм генеалогічним деревом, кармою, з'ясувати своє минуле та співвіднести його із сьогоденням. Сьогодні добре завершувати домашні конфлікти, сварки. Це найкращий день для примирення. Завдання дня – пошук свого призначення через роботу з історією роду. Цього дня кохання виливається і з'являється бажання зробити щось для інших, зайнятися благодійністю. Робота з родом, відносинами у ньому, з практиками поліпшення відносин пройде дуже успішно. Найближчий місяць – активність та діяльність, але вже зовсім скоро лунне затемнення, тому опрацювання зараз дуже важливі, щоб легше пройти коридор затемнень і період ретроградного Меркурія. Відразу ж після заходу в Овен Сонце входить у гармонійний аспект з Плутоном. Аспект сильний, дає змогу сконцентруватися на своїх цілях, трансформувати негативні якості, зайнятися духовним розвитком. А це означає, що починається час почати публічно заявляти про себе, про свої плани та наміри, просувати свої творчі та інші ідеї. У цей час можна отримати підтримку впливових людей та великих колективів. В карті весняного рівнодення Сонце в гармонії з місяцем, у знаці під керуванням Сонця, у знаці Лев. Аспект порадує натхненням, творчим потенціалом та бажанням показати себе, заявити про себе. Але остерігайтеся емоцій на показ, драматизації ситуацій. Виявляйте сміливість, рішучість, шляхетність. Марс, управитель Овна, знаходиться у Водолії, а це активність у сфері соціальних мереж, новітніх технологій, посилює волелюбність та незалежність у діях. Водолій – знак колективної творчості, тому робота в колективах дуже добре буде впливати на людину.
Аспекти карти дуже гармонійні. Напружені аспекти вже слабшають і не мають великого впливу. Тим більше, що Венера йде на поєднання із Сатурном, і до гармонійного аспекту з Юпітером це чудовий час для укладання домовленостей з державними структурами, начальством, щоб відчути, що для вас цінно, добре і комфортно, і як ви можете досягти своїх цілей у перспективі. Весняне рівнодення – це про баланс чоловічого та жіночого, інь і ян. Тому в цей день також добре попрацювати зі своєю внутрішньою жінкою та внутрішнім чоловіком, щоб врівноважити їх. Ранкова та денна обстановка на зоряному небі гармонійна, але не забуваємо, що думки носять кармічний характер в цей період, тому слова, думки повинні бути позитивними. У весняне рівнодення закладається програма на найближчі 6 місяців, тому всі практики та ритуали дня виконуємо у чудовому настрої духа. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми рідними та близькими, пишіть коментарі. Бажаю вам чудового весняного рівнодення, щоб всі цілі та бажання були здійснені.